Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Суспільне спорт покаже матчі молодіжної збірної України на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять п'ять серед команд Ю двадцять один. Усі три матчі збірної України Ю двадцять один на груповому етапі юнацького Євро дві тисячі двадцять п'ять будуть транслюватися на телеканалі Перший, а також на сайті Суспільне спорт. Ще телеканал Перший та сайт Суспільне спорт покажуть п'ять поєдинків плей-офф турніру, два чвертьфінали, півфінали та фінал. Які саме матчі плей-офф будуть показані, залежить від результатів виступу збірної України на турнірі. Нагадаємо, що суперниками українців будуть збірні Фінляндії, Данії та Нідерландів. Турнір пройде з одинадцятого по двадцять восьме червня у Словаччині. Всі без виключення матчі молодіжного чемпіонату Європи будуть показані медіасервісом Мегого. Шахтар наймовірніше проводитиме домашні матчі Єврокубків у Польщі, повідомляє МСК. За даними джерела, український клуб близький до досягнення домовленості із краківською Віслою щодо проведення своїх матчів у Єврокубках на стадіоні Мейський Краків. У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три Шахтар вже проводив свої домашні матчі Ліги чемпіонів у Польщі. Повідомляється, що польський клуб активно працював над тим, щоб гідно прийняти команду у Кракові, демонструючи весь потенціал арени. Шахтар розглядає не лише оренду стадіону, а й можливість долучити Віслі організацію усіх своїх матчів. Нагадаємо, що Шахтар завершив сезон на третьому місці в У П Л та зіграє у кваліфікації Ліги Європи. Ворскла на офіційному сайті повідомила, що головний тренер команди Юрій Максимов не працюватиме наступного сезону в клубі. При цьому полтавський клуб не робив офіційної заяви про припинення співпраці із п'ятдесятишестирічним українцем. Він опублікував частину коментаря тренера, у якому він повідомив, що не залишиться у Ворсклі. Максимов не працюватиме у Ворсклі наступного сезону. Наставник головної команди Ворскли Юрій Максимов залишить тренерський місток ворсклян. Цю інформацію сам тренер підтвердив у телефонній розмові із журналістом Владиславом Власенком. Саме зараз агент тренера погоджує деталі фіналізації чинного контракту фахівця. Ел ен зе повідомив, що головний тренер команди Ю дев'ятнадцять Артем Чорній більше не очолюватиме її. тридцятип'ятирічний український фахівець продовжить роботу у структурі академії клубу, працюючи з іншою віковою категорією. Нагадаємо, що Чорній очолив ел ен зе Ю дев'ятнадцять влітку минулого року. До того він працював тренером черкаської команди Ю п'ятнадцять, а також у миколаївському Васті. Під його керівництвом команда завершила сезон на останньому шістнадцятому місці у турнірній таблиці чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. На рахунку ел ен зе Ю дев'ятнадцять шістнадцять очок у тридцяти матчах турніру.
Форвард Ел Ен Зе Моло Бесала на правах оренди перейшов до Шерифа. Орендну угоду укладено на один рік. До дві тисячі двадцять третього року Моло виступав на батьківщині за Каджі, звідки перебрався до Європи, ставши гравцем естонської Левадії. У першому ж сезоні він забив тринадцять м'ячів в усіх турнірах та виграв із командою Кубок Естонії. В Ел Ен Зе він перейшов у дві тисячі двадцять четвертому році. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Бесала забив один гол та зробив два асисти у двадцяти шести матчах. Голкіпер Андрій Кліщук залишив Кривбас. Його контракт з клубом завершується тридцятого червня і сторони не будуть його продовжувати. Кліщук виступав за криворізький клуб з липня дві тисячі двадцять другого року. Він провів за команду шістдесят п'ять матчів, у яких пропустив шістдесят голів, двадцять шість ігор зіграв на нуль. У складі Кривбаса Андрій став бронзовим призером У П Л сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Журналіст Ігор Бурбас розповів, що півзахисник Кривбаса Денис Кузик переходить в Ел Ен Зе. Цитата: «Ще один гравець, який підсилить команду, Денис Кузик із Кривбасу, фланговий хавбек. В принципі, це підсилення. Це трансфер, за який вже доведеться заплатити. Ел Ен Зе продовжує витрачати, але поки що результату ці витрати не приносять. Денис Кузик переходить з Кривбасу в Ел Ен Зе. Мене, чесно кажучи, дивує цей трансфер в тому плані, що Кривбас нібито ставить таку амбітну ціль стати чемпіоном. А зараз десь сім гравців залишають команду. Мені це не зрозуміло. Окей, Кузика відпускають за гроші, за компенсацію в Ел Ен Зе, але гравець молодий, йому лише двадцять два роки. Я, звісно, не скажу, що Кривбас розпадається, але зараз буде переживати велике переформування, сказав Бурбас. Кузик виступає у криворізькому клубі із серпня дві тисячі двадцять третього року. У поточному сезоні на рахунку гравця два голи та два асисти у тридцяти п'яти матчах за клуб в усіх турнірах. Клуб Ем Ел Ес Колорадо веде переговори з Шахтарем щодо переходу центрального захисника Става Лемкіна, повідомляє УАН. Гірники хочуть отримати за гравця близько один і вісім мільйона доларів, і американський клуб має можливість заплатити таку суму. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Окрім Колорадо, на Лемкіна також претендує Макабі Тель-Авів, у якого футболіст провів сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять на правах оренди. Але переговори ізраїльського клубу з Шахтарем проходять важко. Зазначається, що Макабі Тель-Авів у квітні міг скористатися опцією викупу Лемкіна за один і шість мільйона доларів, але не став цього робити, оскільки хотів домовитися про зниження ціни. Нагадаємо, Став приєднався до Шахтаря з Хапоеля Тель-Авів у липні дві тисячі двадцять третього року за вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Цього сезону він відзначився одним асистом у двадцяти восьми матчах за Макабі Тель-Авів.
Турецький журналіст Ягиз Сабунджолу повідомив, що Шахтар найближчим часом звернеться до Фенербахче з офіційною пропозицією про трансфер півзахисника Ісмаїла Юксека. Журналіст зазначає, що український клуб вже контактував з гравцем та його агентом. Цитата: «Шахтар серйозно зацікавлений у гравцеві. Він вже зв'язався з футболістом та його агентом і планує зробити пропозицію. Арда Туран особисто повідомив керівництво клубу про свою зацікавленість у трансфері. Шахтар найближчим часом офіційно звернеться до Фенербахче із запитом. Щодо зарплати, гравцю повідомили, що його потенційний дохід значно перевищуватиме той, який він зараз отримає у Фенербахче. Я не хочу зараз заглиблюватися у деталі, але після переходу його зарплата буде в десять разів більшою. Це лише умовні цифри, а не точні, сказав журналіст. двадцятишестирічний гравець збірної Туреччини виступає за Фенербахче з дві тисячі двадцятого року. Його чинний контракт з клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого. Голкіпер Реала Андрій Лунін зацікавив Мілан. За інформацією Дефенса Централ, представники Росонері вже контактували з агентом Луніна Жоржем Мендешем щодо можливого переходу. Причина зацікавленості – майбутнє нинішнього воротаря Мілана Майка Меньяна. Француз не бажає продовжувати контракт, який завершується у дві тисячі двадцять шостому році, і має намір перейти у Челсі. Мілан оцінює трансфер Луніна у п'ятнадцять мільйонів євро, тоді як Реал хоче отримати щонайменше двадцять п'ять мільйонів. Чинний контракт українця з вершковими розрахований до літа дві тисячі тридцятого року. У поточному сезоні Лунін зіграв тринадцять матчів за клуб, пропустив дев'ятнадцять голів та п'ять разів зіграв на нуль. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний може перейти в П С Ж цього літа, повідомляє Девід Орнштейн. Футбольний радник парижан Луїш Кампуш знайомий із президентом футбольних операцій Борнмута Тіаго Пінту, тому їм не потрібні офіційні перемовини, щоб обговорювати угоду. П С Ж заплатить велику суму за двадцятидворічного гравця і є велика ймовірність, що перехід станеться у літнє трансферне вікно. Своєю чергою Ілля також дуже зацікавлений у цьому трансфері. Цього сезону Забарний віддав один асист у тридцяти дев'яти матчах на клубному рівні. Попри те, що український вінгер Михайло Мудрик досі не отримав покарання за допінг, він є бажаним гравцем для інших клубів. Деякі з них хочуть скористатися ситуацією з допінгом, щоб отримати гравця за маленьку компенсацію. Про зацікавленість в Мудрику повідомив портал El Gol Digital. За інформацією джерела, іспанський Бетіс виявляє інтерес до українського вінгера. Наразі двадцятичотирирічний футболіст розглядається як альтернатива Антоні, який був найкращим футболістом команди минулого сезону. Бразилець покинув команду після завершення сезону і повернувся в Манчестер Юнайтед. Викупити гравця іспанці не можуть через дуже високу вартість. А Мудрик, за якого Челсі заплатив сімдесят мільйонів євро, може стати для Бетіса дешевим варіантом для оренди або трансферу через допінговий скандал. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Мудрик провів п'ятнадцять матчів за Челсі, забив три голи і віддав п'ять асистів.
Керівництво «Динамо» може сенсаційно повернути в команду одного із колишніх гравців. Йдеться про центрального захисника, який свого часу вже носив біло-синю футболку. Біло-сині цікавляться Артемом Шабановим, повідомляє «Тато таке». Колишній футболіст збірної України в останні сезони виступає за Олександрію. Окрім киян, на футболіста також звернув увагу донецький «Шахтар». Раніше тридцятитрирічний футболіст уже виступав у складі білосиніх з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Він провів у складі столичного клубу сімдесят сім матчів, а тепер кияни хочуть його повернути. Саме за час виступів за «Динамо» він став чемпіоном України, володарем Кубка та двічі вигравав Суперкубок країни. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Шабанов провів двадцять дев'ять матчів за Олександрію, відзначився одним голом та однією результативною передачею. За даними Трансфермаркт, його ринкова вартість становить двісті п'ятдесят тисяч євро. А «Динамо» потрібен досвідчений захисник саме для того, щоб успішно виступити у Єврокубках восени.